Стало відомо про смерть військового лучанина Сергія Черленюка. Трагічну новину повідомив мер Луцька. Солдат був призваний на військову службу на посаду командира. На превеликий жаль, Сергій Чернелюк загинув 15 травня 2025 року в районі населеного пункту Плещіївка Донецької області. Оборонцю навіки 32. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою. Із сумом повідомляють про втрату і в Олицькій громаді. У бою за незалежність України загинув солдат Віталій Жуков. Молодий воїн з 22 вересня 2023 року вважався зниклим безвісти. Та стало відомо, що цього дня захисник загинув в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області в результаті штурму оборонних позицій противника. Про дату і час поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою. На 49-му році життя обірвалось у воїна Михайла Сумара. Сумну звістку повідомили у Сошичненській громаді. Михайло був вірним військовій присязі, добрим і мужнім чоловіком, люблячим батьком та відданим сином української землі. Довгі місяці надії на звістку від нього змінилися болем. Герой загинув у Донецькій області. Деталі зустрічі скорботного кортежу буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою.